Доброго дня, шановні! Ви на каналі Avtozvuk.ua, і в даному відео ми поговоримо про використання пускових бустерів або джампстартерів під час, так би мовити, блекаутів або просто перебоїв з живленням електромережі. Після появи джампстартерів у продажі навколо них було дуже багато скепсису, тому що ніхто не вірив, що ось така маленька коробочка замість звичайного автомобільного акумулятора зможе запустити двигун величезного автомобіля. І ми почали планомірні тестування і випробування. Хтось сказав, що джампстартер не може запустити двигун без акумулятора взагалі. Виявилось, може. Потім казали, що це неможливо під час морозів. Виявилось, що можливо і під час морозів, і в спеку. Хтось сказав, що джампстартер не запустить двигун, якщо акумулятор повністю сівший. Але і це виявилось маячнею. Джампстартер запускає двигун з сівшим акумулятором, і це стосується і бензинових, і дизельних двигунів, і двигунів маленького і великого об'єму. Далі казали, що джампстартер не може запускати двигун декілька разів поспіль. Але і тут, знову ж таки, наші випробування довели, що джампстартер може запускати і 5, і 6 разів поспіль двигун будь-якого об'єму за будь-яких погодних умов. Далі казали, що розряджений джампстартер не зможе запустити двигун. І знову ж таки, з зарядом навіть 50% правильно підібраний за пусковим струмом джампстартер може запустити будь-який двигун будь-якого автомобіля. Взагалі, за декілька років ми провели дуже багато тестів майже всіх джампстартерів. І єдине, що ми не тестували, це можливість запуску двигуна під водою і на Марсі. В усіх інших випадках джампстартер повністю себе виправдовує. Але і скептикам цього виявилося замало. Далі у нас почались коментарі стосовно того, що за вартість джампстартера можна придбати новий акумулятор або новий зарядний пристрій. Але практика довела зворотнє. Вже декілька років поспіль, як тільки наступають справжні морози, джампстартери закінчуються в продажі буквально за декілька днів і стають дефіцитним товаром. Адже ніхто не хоче там заряджати акумулятор і чекати декілька годин. Всім потрібно зараз одразу запустити двигуни і їхати на роботу або в своїх справах. Тим паче, що на відміну від звичайного зарядного пристрою, джампстартер – це мультиуніверсальна річ, якою можна не тільки запускати двигун, а ще й робити багато чого корисного. Отже, чим такий корисний джампстартер нам, окрім того, що він за будь-яких погодних умов зможе запустити двигун будь-якого автомобіля з зарядженим чи розрядженим акумулятором або навіть повністю відсутнім акумулятором. Звичайно, в першу чергу джампстартер можна використовувати як звичайний павербанк.
Ну, наприклад, павербанки зараз теж бувають в дефіциті, і якщо у вас є ось така річ, то крім того, що ви можете запустити двигун свого автомобіля, ви також за допомогою джампстартера зможете заряджати будь-які мобільні пристрої. Наприклад, у цієї моделі в нас є два USB роз'єми з зарядним струмом 3 А. В принципі, це досить потужні USB-шники, які дуже швидко можуть одночасно заряджати декілька девайсів. Також існують моделі джампстартерів з вбудованим бездротовим способом зарядки. Тобто достатньо просто покласти смартфон на поверхню джампстартера, і він буде заряджатися. Отже, джампстартер у нас це не тільки пусковий пристрій, а ще й повноцінний павербанк, який дуже швидко дозволяє заряджати декілька девайсів. Їдемо далі. Наступна річ, якою нам може бути корисний джампстартер, це вбудований мультифункціональний ліхтарик. Тобто за допомогою цього пристрою ми можемо підсвітити щось, якщо нам це потрібно, або використовувати проблисковий маячок для того, щоб позначити своє місце перебування. Так, цей ліхтарик не дуже яскравий, для освітлення приміщення його використовувати не варто, але для того, щоб щось десь підсвітити, як портативний ліхтарик, або просто покласти в якомусь куту приміщення, щоб орієнтуватися там в темряві на місцевості, його, в принципі, можна використовувати. До того ж, такі павербанки мають ємність там приблизно 16, 20, 25 тисяч міліампер годин, і тому ліхтарик може світити дуже довго. І після цього розряд акумулятора буде мінімальним, і ви завжди зможете запустити двигун свого автомобіля, навіть якщо там ліхтарик буде працювати багато годин поспіль. Джампстартери мають дуже високий пусковий струм, який в певних моделях досягає там 800 або навіть 1000 ампер. Тому існують моделі, до яких можна під'єднати спеціальний адаптер з роз'ємом прикурювача. Тобто це буде звичайне гніздо прикурювача, як в автомобілі. І якщо джампстартер укомплектовано таким аксесуаром, то до такого пристрою ви можете під'єднувати будь-який автомобільний аксесуар. Це може бути зарядка для мобільного пристрою або навіть автомобільний холодильник. Тому якщо ви розглядаєте джампстартер як додаткове джерело живлення для якихось приладів, зверніть увагу на моделі, у яких є в комплекті саме такий аксесуар. Під час вимкнення живлення в оселі або на роботі ми часто зіштовхуємося з ситуацією, що живлення зникає і на Wi-Fi роутері, і, звісно, зникає інтернет. Багато провайдерів провідних в точках, де є їх обладнання, встановлюють додаткове резервне живлення, якого вистачає для забезпечення інтернету ще на протязі декількох годин. Але якщо у роутера немає живлення, то інтернет, в принципі, працювати не буде.
В такому випадку за допомогою джампстартера можна трішки полегшити собі життя. Справа в тому, що існують ось такі спеціальні аксесуари. Ну, це я придбав от в найближчому магазині електроніки. Це адаптер, який дозволяє живити Wi-Fi роутер від джампстартера або павербанка, що, ну, в принципі, в даному випадку одне і те саме. Тобто один кінець цього дроту ми під'єднуємо до павербанка, а інший під'єднуємо до Wi-Fi роутера. Інтернет нам забезпечує провайдер за рахунок резервного живлення, а живлення самого Wi-Fi роутера ми забезпечуємо за допомогою павербанка або джампстартера. І в такому випадку ще декілька годин у нас вдома чи в оселі є інтернет. Єдине, не всі Wi-Fi роутери можуть живитися таким чином. Деяким роутерам потрібно більше струму. Ну, в даному випадку у нас струм, в принципі, 3 ампер, і я гадаю, що ось така конструкція зможе нормально живити будь-який Wi-Fi роутер. Але однозначно це потрібно перевіряти. Але окрім поняття струму, для живлення Wi-Fi роутера є ще поняття напруги. Тобто якісь Wi-Fi роутери можуть працювати від напруги 5 вольт, що нам забезпечує USB роз'єм джампстартера або павербанка. А для якихось Wi-Fi роутерів потрібна вища напруга, наприклад, 7, 8 або 12 вольт. На це теж треба звернути увагу. В будь-якому випадку ви можете придбати ось такий дротик в найближчому магазині електроніки і перевірити, чи буде працювати ваш Wi-Fi роутер від джампстартера або павербанка. Таким чином, ми використовуємо джампстартер як додаткове резервне джерело живлення. Але на сьогоднішній день багато хто в якості резервного джерела живлення використовує і звичайні автомобільні акумулятори. Якісь нові ми ставимо на автомобіль, а старі з автомобіля можна дозаряджати і використовувати як ще одне додаткове джерело живлення вдома. Якщо вдома дуже часто і надовго вимикають електроенергію, то заряджати ось цей акумулятор просто від мережі неможливо, тому що для зарядки акумулятора може знадобитись там і 6, і 8, і 9 годин. Але за допомогою джампстартера ми, наприклад, можемо запустити двигун автомобіля, встановити на нього старий акумулятор і десь там покататись в своїх справах. Таким чином підзарядити акумулятор безпосередньо на автомобілі. І це ще одна можливість того, як можна використовувати джампстартер. Тобто, якщо у вас дуже тривалі відключення електроенергії і ви не можете зарядити резервний акумулятор від мережі звичайним зарядним пристроєм, ви можете заряджати свій акумулятор безпосередньо від генератора автомобіля. І одночасно в цей час можна заряджати там якісь свої мобільні пристрої вже в автомобілі від звичайного роз'єма прикурювача. Ось така мультифункціональна річ, звичайний джампстартер. Виявляється, що він дозволяє не тільки запускати двигун автомобіля в якихось екстрених ситуаціях, а також вирішувати багато додаткових питань. Якщо ви вигадали ще якийсь власний спосіб використання джампстартера, обов'язково напишіть про це в коментарях.
А в мене на цьому, як зазвичай, все. Бажаю всім мирного неба над головою і до нових зустрічей.